Меморіальний інститут Лері, лікувальний зал. Ну і відразу будемо бігти, шукати наш генератор. Головне не нарватись на маньяка. І перший ми знайшли. Бігом сідаємо, всі робимо. А для тебе вже немає місця. Але пішли, пішли другий зробимо. Вони вдвох там будуть його робити, а ми вдвох зробимо інший. Куди ти побігла? Він вже попереду. Я її звуком підсвітив, вона знайшла його. Ну це буде дуже добре, якщо вони вдвох зроблять і ми вдвох зробимо. Ох, матінко моя, я прям на нього вийшов. Яке воно кремезне. Ух, слава Богу, він промахнувся. Тепер треба тільки бігти від нього як можна далі. Спробуємо тишком-нишком перейти. Але він мене побачив. А, ще й поранив. Наче відірвався, але треба бігти максимальний крос. Щоб я міг десь засісти, полікуватися. Так, ну я думаю, вже можна. Що ти речиш там? О, я бачу пораненого, він генератор робить. Зараз прибіжу, полікую його там і зарашим генчик. Ой-ой, щось пішло не по плану. А, блін, щось підлагує. Ой, там же ж вікно було, треба вже вивчити цю мапу. Що палиш, іди звідси. О, привіт, ти вчасно. Перше полікуй мене.
Спробуємо обережно підкрастись та врятувати її. Думаю, це вдасться. Ну, він десь поблизу ходить. Він тут, біжіть, біжіть, ховайтесь! Ой, фух, пощастило. Ну це явно не для цього маньяка мапа. І в ній не може розігнатись, і в нього дуже багато поворотів і туди-сюди, він просто не встигає це все обминути. Та йо-майо, що ж ти виходиш завжди переді мною? Спроба номер два. Тепер у вікно я прорвався і вже мене не зловили. Треба було й той раз так. Наче відриваюсь, а тепер потихеньку, по ціпунькам. Зараз криємось від нього. В шкаф можна? Поки він тут пройде. Так, я бачу, він начебто за кимось женеться. Бачу сурва. А де ж маньяк? Де ти? А бачу його. Ага, вони уходять. Привіт, допомога потрібна? Ну, я бачу по аурі, що вони далеченько бігають. Я думаю, ми встигнемо його доробити. Ой-ой, а маньяк не там. Він вже тут. Добре, що в мене є самолікування, завжди рятує мене. Так, ще один сурф, що він притягнув сюди маньяка? Ні, він сам. Ну, якраз можна долікуватись та його. Іди сюди. Я тебе полікую.
Ще два генератори лишилось. Знать би, де вони. Це я щас буду дуже довго блукати. О, один лишився. Шикарно. Ще один і можна вже вибігати. Я начебто бачу його. А він вже зроблений. Ну круто. Йду на допомогу. Ой, чи замітив він мене? Ні, не побачив. Якраз є шанс врятувати її. О, біжи, біжи, біжи. Потім долікую тебе. Зустрінемось тут біля генератора. Напевно, він за нею побіг. Якраз треба доробити генератор. О, тут геть трошки лишилось. О, вона прям як чула мене прийшла. Давай долікую. Та що він тут швендіє? Іди звідси. Пацюк. Ще з одного удару. Як я так попався? Ну і куди ти ото побігла світить? Наче то не зрозуміло, що він повернеться сюди до крюків. Там немає крюків, туди не треба було бігти. З цієї б сторони б його засвітила, я б втік би.
Зараз ще й один я помру в цій катці. Всі щас потікають, мене лишуть. Тепер лишилось тільки добігти до виходу. Якщо встигну, ще залікуюсь там, а ні, то хоч можна повибігаємо всі. Все, ну це вже перемога. Тепер лишилось тільки проконтролювати, щоб всі вижили. Сховаюсь тут, може, він четверту повали, а ось вона вже. Ну тоді на вихід, сайонара. Прокачай свою карму, постав лайк, підпишись і переглядай мої нові віддяжки.